Загинула через російський обстріл. В Угроїдах поховали 13-річну дівчину. Потребують обстеження вибухотехніками понад 120 тисяч сільськогосподарських земель, якої шкоди ґрунту завдають російські обстріли на Сумщині. Лелека у середмісті Глухова. Чому птах не полетів на зимівлю на південь? Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, протягом середи та ранку четверга російські військові обстріляли 9 громад. Зафіксовано понад 300 вибухів. У Дружбівській громаді зафіксували 27 пострілів з артилерії, внаслідок чого поранена 68-річна жінка. Її госпіталізували до лікарні. 6 ракет з гелікоптера та 5 мін випустили військові РФ по території Хотінської громади. По Зноб-Новгородській вдарили з мінометів та артилерії. Загалом зафіксували 20 вибухів. Серединобудську громаду російські військові обстрілювали з артилерії, мінометів та запустили дрон «Камікадзе». 29 мін скинули на територію Есманської громади. Понад 105 вибухів зафіксували на території Білопільської громади. Територію обстрілювали з мінометів, гранатометів, реактивної та ствольної артилерії. По Краснопільській громаді нанесли удари з артилерії, мінометів, гранатометів, а також протитанкового ракетного комплексу. Майже 40 вибухів зафіксовано у Шалигінській громаді, яку обстрілювали з мінометів та ствольної артилерії. 5 разів вдарили з гранатометів, а також 4 вибухових предмети з безпілотника скинули на Великописарівщину. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих місцевих мешканців.
Будинок з червоної цегли, білий паркан. В цій оселі разом із батьками жила 13-річна Софія Гвоздовська. Калитка, що веде на подвір'я, сьогодні відчинена. Люди йдуть прощатися з дівчиною. Дитина загинула від поранення 10 жовтня під час російського обстрілу села Угроїди.
Я йшла з почти, її зустріла, вона йшла. Звичайно, вона ходила там більше інтернет, тому що вдома інтернету немає, вона інколи виходила з дівчатами. Зустрілися вони там з дівчатами, спілкувалися. Я нікому, напевно, і зла не сказав. Поганого слова. Батьки дуже її любили.
В родині Гвоздовських, розповідає сусідка Валентина, було троє дітей – молодший та старший – сини. Софія ж – єдина донька.
Це така була дівчинка, це такий був ангелочок, завжди усміхнена, завжди така привітна до всіх. Моя внучка з нею маленькими зараз дружилась на вулиці, дружили. За що? За що такого ангела?
Очутилася в такому місці не то время.
Уламок російського снаряду влучив у Софію, коли вона гуляла біля місцевої школи, розповідає сусідка дівчини Тетяна Жижа.
Стріляли вже в школу, а вона гуляла десь, чи дівчина її проводила із того. Гуляли вдвох, і вона провела її через дорогу. Сама пішла додому, а ця ж додому йшла. І тут прильот прилетів, вона ж не ожидала.
На місці, куди влучив російський снаряд, залишилася вирва. Поруч у місцевій школі потрощені вікна та дах. Дівчину намагалися врятувати, повезли в лікарню, розповідає заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко. Дитина померла у машині швидкої.
За рахунок розльоту осколків вона отримала поранення в пахову частину тіла. Коли почався обстріл, почала вроді то бігти, і якраз інший прильот і вибух, і вона попала під нього.
Поховали Софію на місцевому кладовищі. За 2 місяці, 10 грудня, їй мало виповнитися 14. Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.
У Сумах провели в останню путь стрільця-санітара стрілецького відділення 39-річного Віталія Васильківського.
30 січня 2023 року призваний на військову службу Сумським ТЦК та СП. 30.09.2023 року помер в селі Петропавлівка Синельниківського району Дніпропетровської області від гострої серцевої недостатності хвороби серця. Смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби.
Єдиний син. Прослужив він 8 місяців. Попав в гарячу точку. Були ранення. Потім він погиб. Що можна казати, саме хороше. Два образування мама дала, жилье все дала. Тільки життя вроді починалося, його не стало.
Дружина Віталія Марина розповіла, зупинка серця стала наслідком поранень, здобутих воїном до цього.
Контузило його, він лежав в госпіталі воєнному. І так, що контузія з голови дала на другі органи і остановила серце миттєво.
Хороший парень, я же. Семейный, как говорится, семью содержал, как говорится, да, все. Во всех отношениях, как говорится. Ну, приятный мужчина. Поначалу они венчались, а потом уже официально, это уже здесь за месяц до, это самое, когда он ушел на войну, здесь они расписались. Да. Двое детей осталось, да. Старшему 14, меньше 10 дочери.
Відспівали захисника в Сумському Свято-Георгіївському храмі.
Хто зараз не йде на війну? Зараз на війну і всіх йдуть, хто хоче захищати Україну. Всі туди йдуть. От і він пішов.
Хто не хоче, ті потікали.
Хто не хоче, ті потікали. Тому пішов та й пішов. Так сталося.
Це, скажімо так, мого чоловіка названий хресник.
Це моєї двоюрідної сестри синочок. Йому 39 років, царство йому небесне. Гарною людиною був, доброю, веселою.
Поховали Віталія Васильківського на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
У фермера з прикордонного господарства на Білопільщині Олександра Шафороста в обробітку понад 200 гектарів землі. Чоловік розповідає, перед роботою в полі він разом з колегами оглядає свої угіддя та шукає вибухонебезпечні предмети. Коли такі знахідки трапляються, викликає рятувальників.
Під час збирання кукурузи наші механізатори зателефонували мені і кажуть, ми наїхали на снаряд. Вийшли обдивитися комбайн, як завжди вони це роблять в п'ятихвилинну перерву, і побачили, що під ногами лежить снаряд. Одразу ми визвали відповідних спеціалістів в цьому напрямку, оцепили поле, вивезли цей предмет із поля. Він, на щастя, був один, ніхто не постраждав.
54 тисячі гектарів землі на Сумщині не засіяли цією весною через забруднення вибухівкою, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. Цього року, за словами посадовця, розмінували понад 2 тисячі гектарів.
Зокрема, на площах 20 кілометрів від державного кордону України потребують обстеження понад 120 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь.
Серед всіх екосистем, говорить речниця управління Держекоінспекції Наталя Новак, ґрунти зазнають найбільшого негативного впливу від обстрілів з боку Росії.
Воєнні дії взагалі завдають комплексних збитків земельним ресурсам, ну, окрім забруднення і засмічення, да, безпосередньо очевидних факторів. Наприклад, ну, воронка – це що? Це механічне пошкодження земельної прошарків, так? Змішується родючий шар ґрунту, гумус, з нижніми неродючими шарами. Через це, ну, от механічне пошкодження ґрунтів, звісно, втрачатиметься і родючість, і інші корисні властивості ґрунтів.
За словами Наталії Новак, від початку повномасштабного вторгнення загальних збитків довкіллю Сумщини росіяни завдали щонайменше на 620 мільйонів гривень. І сума зростає щодня. Щоб відновити втрачене, треба сотні років. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко та Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.
Гуманітарний вантаж з німецького міста Геттінген доставили в Охтирську центральну районну лікарню. У зборі та доставці допомоги взяли участь члени ротарі-клуба. В Охтирській громаді тепер їздитимуть мікроавтобус та пожежна машина «Автонасос». Серед доставленого також медобладнання.
Інвалідні візки, які ми використовуємо їх у себе в відділеннях в усіх. Дуже багато було у нас медикаментозної групи, перев'язувального, з Шприци, системи, інструментарій. Ну, все, що необхідно для лікарні, все. І не тільки для лікарні. Засоби гігієни були також.
До формування конвою з Німеччини долучилися близько двох десятків благодійників, приватних осіб та підприємств, розповіли представники ротарі-клубу.
Це вже не перший гуманітарний конвой прийшов сюди з допомогою німецьких ротарійців, і не тільки Геттінгена клуба, і також інші клуби співпрацювали з Сумським ротарі-клубом. Ми дуже вдячні німецьким ротарійцям і будемо сподіватися, що це не остання наша співпраця.
Чого безпосередньо в Охтирку, бо там на місці є охтирчани. І вони дуже попросили, тут воно необхідне, то того і вирішили, хай воно буде в Охтирці.
За словами міського голови Охтирки, це не перша допомога з Геттінгена. Раніше звідти доставили вантажівку, яку в Охтирці назвали апельсином за помаранчевий колір, а також ліки, крісла, техніку для УЗД. Автівками, доставленими цього разу, в громаді розпорядяться так.
Один автомобіль буде переданий у лікарню, а інший автомобіль буде переданий комунальному підприємству «Благоустрій» для того, щоб мати можливість мобільного такого невеликого пожежного транспортного засобу для Староіванівського старостату і для того, щоб по нашому місту можна було вирішувати деякі комунальні питання.
За словами Павла Кузьменка, влада міст Охтирка та Геттінген готується підписати меморандум про партнерські відносини. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Вулицями Глухова ходить лелека. Птах не полетів на південь разом із іншими, а з настанням холодів він все частіше підходить до людей у пошуках їжі. Глухівчани шукають способи врятувати птаха, адже розуміють, що взимку йому буде важко вижити, розповідає Юлія.
Я корінна глухівчанка, і для мене це є проблемою, тому що я розумію, що йдуть холода, комусь холодно в квартирі, а йому холодно на вулиці. І хотілося б, щоб у нього на цю зиму була домівка, і він не ходив просто там по базару. Кожен день я бачу, його фотографують, хтось годує, але хотілося б знайти для нього прихисток якийсь.
Сьогодні вперше побачила, хлопець кинув, до нього прийшла, побачила. Бачила по новинах, що на ринку його бачили до цього. Я так зрозуміла, шукають, де його перетримувати тепер.
За словами орнітолога Максима Гаврилюка, такі випадки зараз фіксуються по всій країні. Імовірно, дикого птаха підгодовували люди, і він звик до такої опіки.
Як правило, це якісь були або молоді птахи, або ослаблені, і люди, в силу своєї так би мовити, бажання допомогти тваринам, вони починають підгодовувати. Але в результаті це ж приводить до негативних наслідків. Фактично, лелека – це дикий птах, а його, фактично приручають, тому що для чого йому тоді шукати їжу, якщо можна прийти до людей і отримати її, не докладаючи до цього додаткових зусиль. І в результаті це приводить до порушення його поведінки. Нащо кудись улітати, якщо і тут, в принципі, годують?
За словами науковця, птах може витримати морози до мінус 10 градусів, але взимку потребуватиме їжі. Він може і перезимувати, якщо його будуть годувати.
Холод лелека може переносити, важко переносить сильні морози, але головне їжа. Де ж він візьме комах, безхребетних, там, жаб, рибу і так далі.
Виготовлена з здорового сухоцвіту.
Методистка екологічно-натуралістичного центру Глухівського міського центру позашкільної освіти Алла Панченко розповідає, що 4 роки тому брали опіку над лелекою, але утримувати такого великого птаха їм важко.
Ось, ну, дуже багато. До нас вже звертались з такою проблемою, що от по місту ходить аїст, заберіть його, будь ласка. Ми його забрали, але ж це великих розмірів птах, і всі повинні розуміти, що достатньо складно з ним, ну, доглядати його. По-перше, що він взятий з дикої природи, він не пристосований, щоб він був закритий. Нема в нас такого великого вольєру для вигулу цієї тварини, ось птаха. І в харчах стала проблема, що купували йому рибу за свій кошт. Це дуже проблематично. І ось волонтери забрали від нас його і відвезли, дізнались про нашу проблему, що виникли такі складнощі в утриманні аїста, і відвезли його під Сумами і віддали на вигодовування вже іншим людям, які більш на цьому знаються.
Натомість у відділі прихистили білченя Мавіка, якого врятували і відгодували українські військові. Під час ротації в Глухові вони сюди передали тварину.
Коли він потрапив до них, то він зовсім був маленький, і його годували там з піпеточки, якось вже ж вони це зробили, і вдалося їм зберегти маленьке більченя. І ось вони передали нам в хороші руки. Він є улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих. Він же ж звик вже до нас, і тому він йде на руки. Ну, в живій природі тепер йому в дикій, йому буде дуже трудно здобувати собі їжу і якби обустроюватись, тому що він виріс з людьми.
Доки глухівський лелека залишається без прихистку, в Ямполі знайшли притулок ще одному молодому птаху. Він зимуватиме на Ямпільській станції юних натуралістів. Директор закладу Сергій Мерцалов розповідає, що декілька днів тому птаха привезли з села Імшана. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Останні цьогорічні легкоатлетичні змагання «Просто неба» відбулись у Сумах.
Вони проводяться в нас в парковій зоні. Зазвичай змагання легка атлетика проводить на стадіоні, це крос, і він проводиться в парковій зоні.
На старт вийшли вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл з Сум та Охтирки, Ромнів та Великої Писарівки, Лебедина та Тростянця, Конотопа, Крилевця, Кириківки, Стецьківки та Степанівки.
Змагання потрібні якби для того, щоб вони могли себе проявити, вони тренувалися. Хтось хоче відібратися на чемпіонат України, який зараз буде в Білій Церкві проходить 29-30 жовтня. Хтось хоче показати, вибороти медаль, грамоту, показати на ті результати, які він готувався протягом сезону, протягом літа.
Не зупинятись, йти вперед, боротися, тому що якщо ми зараз зупинимося, з нас далі діла не буде.
Ті, хто біжить перший раз, вони ще, напевно, не розуміють, що це буде для них, це їхній перший опит такий. А ті, хто біжать уже не перший раз, вони хочуть якнайшвидше пробігти і покращити свій час. Це перш за все. Вже зараз вони намагаються думати про перші місця, каже, кожен хоче стати першим.
Єгор Кулик приїхав на змагання з Великої Писарівки, яку щодня обстрілюють російські військові. Іноді тренування скасовують через повітряні тривоги.
Приїхав сюди бігати, перемагати в такі тяжкі умови, бо обстрілюють, але ми тренуємося, їздимо в другі села, щоб тренуватися.
Ми приїжджаємо, щоб зробити старт, розбігатись, подивитись, що тут можна розім'ятись. Розраховую добігти і <laughs> хотілося б стати першою.
Я буду ждати, поки всі прибіжають, далі потім будуть нагородження і надіюся, що займу перше місце.
Понад 200 спортсменів представляли на цих змаганнях 15 спортивних шкіл області. В своїх вікових групах вони долали пів кілометра, 1, 2, 3, 4 та 6 кілометрів. Перший забіг дистанцію 500 метрів у дівчат 2012 року народження і молодші першою пробігла Анна Власенка з Конотопа.
Я все одно думала, що я їх обогну.
Емоції ж зашкалюють. Дівчина 2013 року народження, ось недавно їй виповнилось тільки 10 років. Ну, молодець.
У підсумку юнаки і дівчата від 2012 року народження і молодші і до ветеранів розіграли 14 комплектів медалей. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.